Друзі, привіт! Ви на каналі інтернет-провайдера Просто. Сьогодні поговоримо про три помилки, які роблять майже всі, а потім дивуються, чому інтернет гальмує. І одразу спойлер: провайдер тут ні до чого. Почнемо з класики: роутер у шафі. Перша і найпопулярніша помилка — ховати роутер від очей. Чомусь ми ставимо його туди, де зимують куртки, пиляться коробки і стоїть все непотрібне. А потім дивуємось, чому Wi-Fi ловить тільки на кухні. Запам'ятайте, роутер не сором'язливий, йому не потрібна шафа, йому потрібен простір. Чим відкритіше він стоїть, тим кращий сигнал. Поставте роутер ближче до центру помешкання, і він вам віддячить стабільним Wi-Fi. Друга помилка — старий або слабкий блок живлення. Так, той самий, який пережив два переїзди, три ремонти і купувався ще у 2015 році. Блок живлення — це не роутер. Це маленький адаптер, який вставляється в розетку, і від нього йде тоненький дріт, який живить роутер. З часом такий блок живлення втрачає потужність. Роутер ніби працює, але йому не вистачає енергії, і він починає ніби підтуплювати. Швидкість падає, Wi-Fi зникає і з'являються зависання. Рішення просте: якщо блок живлення старий або гріється, краще замінити його на новий, і роутер буде працювати стабільніше. І третя помилка — Wi-Fi для стаціонарного комп'ютера. Якщо ви працюєте, граєте в онлайн-ігри або стрімите за стаціонарним ПК, варто знати одну річ: кабель стабільніший за Wi-Fi. І якщо що, кабель — це не минуле століття, це швидкість, стабільність і мінус 90% нервів саме для стаціонарного комп'ютера. І маленький бонус від нас: перезавантажуйте роутер та УНУ термінал хоча б один або два рази на місяць. Так ви забезпечите більш стабільне з'єднання без зависань. А якщо інтернет все ж іноді гальмує, ми завжди на зв'язку. Просто стабільний інтернет без зайвих проблем.